Кілька днів тому із зони АТО надійшла інформація про напружену ситуацію з запасами крові для поранених. одинадцятого серпня Товариство Червоного Хреста виділило зі своїх запасів та передало через волонтерів на передову компонентів крові на загальну суму близько двадцяти тисяч гривень. Через спеку побоювались, що можуть не довести, адже якщо кров розморозиться, стане непридатною для використання.
Э, Слава богу, мы довезли плазму, она не разморозилась, э, кровь, все нормально. Эта частичка крови поможет нашим бойцам. Я думаю, если хоть одну человеческую жизнь мы спасли, это будет, это хорошо.
Запаси ж у так званому банку крові треба обов'язково відновити. Тому, не чекаючи надходжень життєво необхідної рідини від населення, медики самі зорганізувались здати кров.
Мы работаем здесь, они работают там, берегут наши жизни. Поэтому и мы ж пытаемся участвовать тоже, чем можем помочь.
Побачили ті фотографії тих постраждалих наших хлопців, які там сьогодні і поранені. Не було ніяких у нас сумнівів, щоб їм допомогти.
Відновити у банку запас крові – це тільки пів справи. Важливим є постійно його поповнювати, щоб у разі потреби необхідна кількість компонентів завжди знайшлась.
Потому что вот случаются такие моменты, когда срочно необходимо нужно отправить для воинов, раненых в АТО. Мы из этого банка можем использовать компоненты, передать их. Но всегда задача самая сложная – это все-таки ее наполнение.
Допомогти лікарям передової у порятунку наших бійців може кожен, зробивши свій внесок у банк крові. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.